З Черкаської області одразу швидко загрузили другу машинку з продукцією і вже виїжджаємо. Веземо таку гарну хвірточку, жалюзі, і буквально через декілька секунд ви побачите, що хлопці встигли зробити. Вигрузили другу машину з продукцією. За 4 години, поки мене не було, вони демонтували більше 50 метрів старого паркану з фундаментом. Ось ця купа бетону. Це хлопці вручну демонтували самі за 4 години. І зараз починають встановлювати новий надійний паркан від компанії «Київзабор». Починають з фасадної частини, з двосторонньої плити, сайдинг, гарна плита під дерево. Якість плити ви бачите на відео. Гладка, рівна, без пор, без дірочок. Ідеальна плита сіро-білого кольору. Також посилені стовпчики. І ще додатково люди замовили фундаментні плити під паркан, щоб ніякі коти, собаки, динозаври до вас не пролазили. Хлопці працюють, а ми їдемо далі на виробництво загружатися на нове замовлення.